Шановні друзі, я так десь краєшком ока спостерігаю за цікавим видом спорту. Давайте подивимось. Це легкоатлетичний манеж «Колос». Я не знаю, як він називається. Ну, ось дівчинка виступає. Давайте подивимось. Цікавий, принаймні, костюм у неї. І ось, ось, ось. Не знаю, зовсім не знаю, як він називається, як називаються оці простирадла, чи що це таке. Канати, не канати. Страшненько мені за неї. Чи не впаде? Підстраховки немає. Ні, ну є мат. Ну ось вам шпагат, дивіться, нічого собі. Там музика якась іде. Встигає щось розмовляти. Там є тренерка, напевно. Ось так. Музика закінчилась. Виступ ні. Напевне, готується до змагань. Не знаю. Є на Олімпіаді такий вид спорту, ні? Коли я вчився в Ой-ой-ой-ой-ой! Слухайте, ой. Добре, що поруч зі мною нікого немає зараз. Да, бо я перелякався. Красотуля. І сміливі які дівчата, подивіться. Якщо хто знає, що це за вид спорту, напишіть там десь в коментах. Я багато що знімав, ось цей вид спорту жодного разу не знімав. І музика така якась, знаєте, як в детективах, в якихось трилерах. Ще поруч там дівчинка теж щось робить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, у нас тандем. Получається. Не заплутається вона там, ні? Ой-ой-ой, як би там не задихнулась вона.
Ще одна дівчинка готується. Ну все, закінчилось, да? Дякую. Дякую, друзі. Олександр Мазан знімав невідомий вид спорту. Для вас, для цих дівчат, можливо.